Вітаю вас! Це програма «По обидва боки» – спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби в області. В Україні триває реформа кримінально-виконавчого законодавства. Як зміняться умови життя засуджених та ув'язнених, до яких нововведень готується персонал в установах виконання покарань. Про це й не тільки. Дивіться у сьогоднішній програмі. В основі реформування Кримінально-виконавчого кодексу України необхідність наблизити вітчизняне законодавство до європейських зразків, пояснює заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України Сергій Репецький.
Кримінально-виконавчий кодекс, він існує вже тривалий час. Але в зв'язку з тим, що ми наближаємося до європейських стандартів, значить, Верховною Радою був прийнятий закон про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України, от, щодо адаптації правового статусу засуджених до європейських стандартів. Більш розширити права засуджених, от, деталізувати ці права засуджених, значить, внести зміни в умови відбування покарань як засуджених до позбавлення волі, так і засуджених до довічного позбавлення волі або тим особам, яким вироком суду винесено кримінальне покарання у вигляді арешта або у вигляді обмеження волі. Цим законом внесено зміни до п'ятдесяти однієї статті Кримінально-виконавчого кодексу України. І безпосередньо оці зміни і торкаються якраз умов перебування в установах виконання покарань саме нашій області. Оскільки у нас відбувають покарання ті особи, які засуджені до арешту, вони відбувають покарання, як правило, в Івано-Франківському слідчому ізоляторі, а також Коломийській виправній колонії. У нас відбувають покарання, які засуджені до обмеження волі. Саме вони перебувають, відбувають якраз покарання в Долинському виправному центрі номер сто вісімнадцять. Ну і крім того, у нас відбувають і кілька осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі. Вони, значить, відбувають ці покарання в Івано-Франківському слідчому ізоляторі, а також знаходиться ряд осіб, які залишені в Івано-Франківському слідчому ізоляторі в якості господарської обслуги. Тобто це ті особи, які так само засуджені до позбавлення волі.
І саме оці зміни безпосередньо торкаються іменно наших установ, зокрема, ну і, відповідно, цілої, цілої системи Державної кримінальної виконавчої служби України.
Завдяки змінам до Кримінально-виконавчого кодексу буде значно покращено умови утримання засуджених. Це стосується і розпорядку дня, і побутових умов. Натомість правила роботи в'язничного персоналу стануть ще більш регламентованими.
Так, зокрема, адміністрація установи зобов'язана роз'яснити засудженим його права, обов'язки, термін відбування покарання, умови відбування покарання, а також умови зміни відбування покарання. Поряд цим розширюються такі права засуджених, як те, що засудженому заборонено, значить, турбувати в ніч, коли він спить, навіть в тому ракурсі, якщо необхідно здійснити його перевірку. Крім того, значить, цими змінами унормований робочий день, і має він відбуватися в рамках з шостої до шістнадцятої години або з сьомої до сімнадцятої години. Поряд з цим, що він унормований, ще є і поправка, значить, про те, що якщо раніше засуджений зобов'язаний був працювати, то тепер засуджений може працювати. І крім того, може, значить, йому гарантується оплачена праця. От. Значить, поряд з цим внесені зміни щодо, значить, матеріально-побутового забезпечення засуджених. Крім того, значить, внесені зміни щодо звернень до уповноваженого з прав людини, до прокурора, інших посадових осіб, до адміністрації установи. І оце звернення, якщо засуджений звертається до вказаних осіб, значить, ці звернення має бути у двох примірниках, один з яких з відміткою про прийняття до виконання цього звернення надається засудженому. От, значить, крім того, якщо взяти, опять же ж, по умовам відбування, то, наприклад, ті особи, які засуджені до позбавлення волі, значить, їм надається право, правда, за їх рахунок, значить, користуватися інтернетом, а також телефонним зв'язком. Значить, в установах виконання покарань відповідно мають бути встановлені таксофони. Якщо таких таксофонів нема, можна використовувати і мобільний телефон, але відповідно під контролем адміністрації. О, значить, поряд з цим засуджені, які, особи, які засуджені до обмеження волі, значить, це ті, які якраз у нас перебувають в Долинському виправному центру сто вісімнадцять, вони мають право користуватися мобільним телефоном, А також е, значить, е, мати при собі персональний комп'ютер.
Також буде змінено умови побачень із родичами. Зокрема, це стосується засуджених до довічного ув'язнення, які раніше не мали права на довгострокові побачення.
Е, Якщо раніше засуджений до довічного позбавлення волі е, мав право, значить, на короткострокове побачення е, один раз на три місяці, то тепер це дозволено е, один раз на місяць. І якщо засудженому до дозбав- до позбавлення волі е, взагалі не дозволялося тривале побачення, то тепер він це тривале побачення е, має е, право мати е, раз на три місяці.
Також оновлений кодекс містить зміни щодо доступу до пенітенціарних установ представників влади, громадськості, а також засобів масової інформації. Таким чином, суспільство зможе краще контролювати соціально-побутові та правові умови утримання засуджених та ув'язнених.
Я е, хочу наголосити, що статтею, якраз саме статтею двадцять четвертою теперішнього діючого кодексу, о, е, завдяки тим змінам, які були внесені до цього закону, значить, е, досить таки розширений і перелік е, тих осіб, які мають право заходу або входу в установу, от, а також і іншим представникам. Так, зокрема, е, до того переліку, хто має право безперешкодно і в будь-який час заходити до установи, е, значить, без спеціального дозволу, е, додані такі особи, як, е, значить, е, міністр внутрішніх справ, о, значить, е, крім того, депутати, е, значить, е, консультанти депутатів, е, ну і е, депутати місцевого рівня, відповідно на відповідній території. От. Значить, вони можуть заходити в установу, е, і разом з ними можуть бути, е, значить, представники е, медичного персоналу, от, десь близько, е, там, значить, три особи, не менше, е, не більше трьох осіб, а, а також і представники засобів масової інформації, не більше двох осіб. Значить, варто зазначити, що е, є така новела і е, в законодавстві, що якраз представники засобів масової інформації прирівнюються до е, значить, громадських організацій і можуть надавати е, такий е, захід виховання, як так само соціально-виховна робота з засудженим. Значить, поряд цим е, впроваджено нову інституцію, як спеціально уповноважені представники від президента, від уповноваженого Верховної Ради з прав людини, от, які так само мають право відвідати установу виконання лише тільки за е, спеціальним письмовим дозволом е, уповноваженого. Е, Значить, крім того, можуть відвідати установу виконання покарань і родичі засуджених, от, але вони мають мати відповідно спеціальний дозвіл адміністрації установи.
двадцять п'ятого травня в Україні відбулися дострокові вибори президента. Зокрема, голосування проходило і на спеціальних дільницях, які були створені в установах виконання покарань. Як забезпечується право ув'язнених на вільні і чесні вибори? Дивіться далі. Як і інші виборчі дільниці, у неділю о восьмій ранку розпочала свою роботу спеціальна Д В К, яка розташована у стінах Івано-Франківського слідчого ізолятора. Процес голосування тут майже нічим не відрізнявся від інших установ. А самі виборці зазначили, що отримали достатньо інформації про кандидатів. Крім того, регулярно мали нагоду дивитися новини та інші політичні програми. До того ж, адміністрація установи не чинила спроб якось вплинути на результати волевиявлення.
На мою думку, кандидат, за якого я проголосував, є достойним кандидатом на пост президента України. Після президентських виборів хочеться, щоб пропала корупція у державі і щоб всі стали працювати на свою країну.
Жодних вказівок, хто за кого має голосувати, чи як має голосувати, в нас не було. Кожен робить своє своє виявлення.
Ми працюємо згідно чинного законодавства е, про вибори президента України. Е, Відмінності від звичайних дільниць ніяких немає. Були деякі відмінності в організаційній роботі, але таких суттєвих якихось відмінностей тут немає. Звичайна дільниця, ви бачите, виборці приходять, кабіни, все, все як, все як на звичайній дільниці.
За тим, щоб голосування відбувалося згідно з усіма вимогами чинного законодавства, на спеціальних дільницях стежили спостерігачі від кандидатів у президенти. Жодних правопорушень вони не зафіксували.
Проголосували у нас всі засуджені, а їх було тисяча триста сорок дві особи. О, значить, порушень під час голосування не було виявлено, відмов від голосувань з боку засуджених не було. О, засуджені, значить, голосування відбулося вчасно. От, значить, представники засобів масових інформації відвідали, зокрема, Івано-Франківський слідчий ізолятор. Були і представники від О Б С Є, це три представника, які відвідали Галицьку, відвідали, перепрошую, Коломийську виправну колонію номер сорок один. Ну і, відповідно, були і спостерігачі від політичних партій. Значить, з боку них так само порушень ніяких не зафіксовано, про що було складені відповідні акти, як засвідчені як представниками, які були спостерігачами, так і, відповідно, і адміністрацією установи.
Відкритим залишається питання щодо подальшого функціонування Галицької виправної колонії. Нагадаємо, два місяці тому з'явилася інформація, що цю установу незабаром мають закрити. На наше прохання прокоментувати ситуацію Сергій Репецький відповів так.
Головою служби, підполковником внутрішньої служби Стареньким Сергієм Євгеновичем був виданий наказ про відміну попереднього наказу, що, відповідно, відмінило то рішення про закриття Галицької виправної колонії. Значить, понеділок, Навіть не в понеділок, у вівторок, двадцятого травня, вівторок двадцятого травня, значить, нашу область відвідав заступник голови пенітенціарної служби Артеменко Ігор Олександрович, який представив тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління підполковника внутрішньої служби Павліва Володимира Васильовича, і з яким я і заступник начальника управління майорної служби Тазакович Юрій Йосипович, значить, відбули в Галицьку виправну колонію сто двадцять вісім для того, щоб на місці подивитися, як вона існує, що там відбувається, які там є проблеми, ну і як вирішити нагально ці проблеми, які поставлені. В ході особистого прийому засуджених, а також персоналу, була висловлена думка з боку засуджених і з боку персоналу залишити установу, от, оскільки засудженим, значить, засуджені не скаржаться на умови перебування, умови перебування їх цілком задовільняють. От. Персонал переважно проживає в навколишніх селах, такі як Маріямпіль, Водники, Кінчаки, ну, тобто ті села, які розташовані навколо Маріямполя. От. Як правило, в самому селі Маріямполь як такової роботи немає, лише тільки люди працевлаштовані в нашій установі. От. Значить, на захист, опять же, колонії стали і депутати місцевих рівнів, от, і е, голова районної ради, голова обласної ради. Е, навіть вплоть до того, що е, долею цієї колонії цікавився і депутат Верховної Ради Дерев'янко, який надіслав е, ряд запитів для того, щоб вияснити, яка там ситуація, які там виникають проблеми по цьому. Наразі будемо надіятися, що все буде гаразд, що і персонал буде забезпечений роботою, і, вірніше, навіть не так сказати, <laughs> персонал буде працювати, чим самим буде зменшений рівень безробіття в тому селі. От, ну і відповідно засуджений будуть мати місце, де відбувати покарання, якщо так сказати. Так? От, от таким чином.
На цьому наша програма добігає кінця. Дякуємо, що дивилися, і побачимося в ефірі вже наступного місяця. На все добре.